Сьогодні ми вже знімаємо виноград сорту шоколадний. Ось така гарна овальна ягідка, хрумка шкориночка, серединка не відділяється від шкориночки, немає горошіння, так як в цьому році на виноградах на багатьох було горошіння, тут немає. Подивіться, ягідки жодної немає, малесенької бурішечки. Ось пішли, покажу. В цьому році ми отримуємо другий урожай. Минулому році було в нас декілька маленьких гронок, щоб подивитися, який це сорт. В цьому році от ставили 7 грон. Оце ось таких такого розміру, ось гарна така, тут десь кілограм з лишнім велика. Тут є ось трішечки меншенькі. І це гарна морозостійкість у цьому виноградові. Ось подивіться, в нас зараз вересень місяць, тільки початок, а лоза вже коричнева, вже гарно визріває. Тобто його можна і не укривати, просто опустити його зі шпалери на землю, і він буде так зимувати. Порівняно з іншими сортами, які в нас є, тут на цьому виноградові таке зелене, темне листя, аж блискуче. Сильно рослий він, тобто на слідуючий рік вже можна буде закласти таких гронок 12-15 штук. Мені сподобався. Гарний урожайний виноград. Треба, щоб у кожному дворі такий був. Ось, до речі, ще на другорядних пасинках також заложив. Можливо, ця гронка, звісно, і не встигне вирости, але цікаво. На другорядному пасинку також є, заложує. До речі, багато він заложував, я їх пообрізала, залишила тільки оце одну.